Доброго ранку, малята! З вами я, ваша подружка Тетянка. Пропоную вам весело порухатися під запальну пісню "Сонечко".
Гей, ви ледачі, ану прокидайтесь, на зарядку всі збирайтесь, всі гарненько потягнулись, ось нарешті ви проснулись. Розпочнемо, всі готові, разом кажемо.
Всі готові!
Ще питання, всі здорові, я не чую.
Всі здорові!
Всі вставайте по порядку на веселу цю зарядку. Всі готові? Почнемо. І разом це співаємо. Сонечко на небесах, любить стрибать. Хмарочки на хмарочку перелітать. Отак от. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять. Всі разом. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять. Розробляємо разом руки, більш немає місця скуки. Розробляємо разом плечі, щоб в походах було легше. Розробляємо разом ноги, не стомитись, щоб в дорозі. Розробляємо разом шию, щоб співати веселіше. Сонечко на небесах любить стрибать. Хмарочки на хмарочку перелітать. Отак от. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять. І ще раз. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять. Приготуйтесь, в цей момент надважливий елемент. Треба навпіл всім зігнутись, до землі аж доторкнутись. Ноги не згибайте всі. Ще разочок, раз, два, три. І останній раз зробили, розігнулись, відпочили. Сонечко на небесах любить стрибать. Хмарочки на хмарочку перелітать. Отак от. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять. Не халтурити. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять. Пригай, скачуть всі на світі, навіть зайці і ведмеді, а жирафи і кенгуру, аж за хмарки стрибають. Каченята і курчата, цуценята і котенята, всім піднявся настрій зранку, як зробили цю зарядку, сонечко на небеса, любить стрибать.
В інший бік.
Хмарочки на хмарочку перелітать. Отак от. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять. Не лінуймося. Раз, Два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять.
Дякую вам, малята, що ви порухалися зі мною під цю запальну пісню "Сонечко". Бажаю вам гарного дня та чудового настрою. До нових зустрічей!